У Смілі відбулося чергове сесійне засідання міської ради. Депутати розглянули понад сімдесят питань порядку денного, більшість із яких стосувалася фінансів громади, соціальної підтримки та розвитку міста. На початку сесії депутати схвалили прогноз бюджету Смілянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Це документ, що визначає головні орієнтири фінансової політики міста на найближчу перспективу. Важливим рішенням стало підписання меморандуму про партнерство з Василівською громадою Запорізької області в межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Депутати також проголосували за внесення змін до кількох діючих програм підтримки комунальних підприємств, територіальної оборони та житлово-комунального господарства. Крім того, затверджено дві нові довгострокові програми зайнятості населення та безпеки і гігієни праці на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки. Значний блок рішень стосувався соціальної підтримки смілян. Матеріальну допомогу отримають понад тридцять мешканців громади на лікування та подолання складних життєвих обставин. Не оминули освітньої сфери, затверджено нову редакцію статуту школи номер три колегіуму, передано на баланс дитячих садків і навчальних закладів необхідне майно. Окремим блоком депутати розглянули земельні та майнові питання. Йдеться як про закріплення і передачу об'єктів комунальної власності, так і про надання дозволів на розроблення документації, поділ та об'єднання земельних ділянок. Завершили сесію ухваленням змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік і низки господарських рішень.